Всім привітики! Ви на моєму каналі Глебпро. І сьогодні я поїду у мій заміський будиночок, де я буду святкувати Різдво і Новий рік. Тому давайте я вже зараз піду забирати свою валізу. Ось вона в мене вже лежить. І підемо до машини. Я, напевно, поїду сьогодні на Ламборджині, бо на оцій великій не хочу. Не хочу на оцій, хочу на Ламборджині. Кладемо. І тепер зараз виїжджаємо, їдемо. Виїжджаємо і їдемо з вами. Давайте закриваємо гараж, щоб ніхто не пробрався, бо пробереться як то, то буде просто катастрофа. І давайте вже їдемо. Боже, ви бачили, як мою машину заносить через цей сніг? Так, давайте їдемо вже зараз. І виїжджаємо за місто. Ось. І ось вже там стоїть мій заміський будиночок. Він ось такий гарний, ну реально, ну ви самі скажіть, дуже-дуже гарний. Виходимо. Давайте вже. І заходимо. Так. Вау, тут просто дуже гарно, реально. Ну, скажіть, так, я зараз свої чоботи сюди поставлю. Ось, поставив, готове. Повісимо курточку. І просто подивіться, як тут гарно, тут реально, ну, дуже гарно. Я буду, напевно, прикрашати в гірлянди, там різні ще щось, бо, ну, тут звичайні гірлянди, і це не дуже гарно прям виглядає, тому я зараз візьму і буду прикрашати хату. Друзі, я вже прикрасив свою хату в новорічні прикраси. Так, вона дуже-дуже гарно виглядає. І знаєте, вже є такий новорічний вайб, чесно. І зараз я буду, напевно, сідати обідати. От, тому що зараз вже треба обідати. Я не знаю, чим я буду обідати, чесно, бо в холодильнику не прям, щоб густо, густо. Тому я щось знайду тут. Ну, нехай, напевно, буде м'ясо якесь от таке. Не знаю.
Поставимо і беремо зубну щітку. <laughs> Ви запитаєте, на що, я вам скажу, дивіться. Типу їмо. Типу їмо. Типу їмо. Ви не засуджуйте, я кажу одразу. Ну, немає тут в Брукхевні вилки, тому будемо якось так от їсти. Ну, все, я поїв, в принципі, вже поїв, то я можу піти подивитися якийсь фільм, наприклад, «Один вдома». Тому, друзі, давайте. Всім дякую за перегляд, нам дуже-дуже приємно. Всіх люблю і всім пока-пока.